Існує одна проблема, яка здатна зруйнувати твою мрію нарешті схуднути. Адже секрет нашого схуднення полягає у дрібничці. От пригадай свою останню спробу схуднути, коли ти в один день почала рахувати калорії, багато ходити, бігати, тренуватися, наїдати білки, жири, вуглеводи і все на купу. Відповідно, тебе вистачило буквально на 10-14 днів, ти зірвалася і знову забила. Суть полягає в тому, що наш мозок та психіка влаштовані так, що коли на нас падає багато інформації і ми маємо багато змін, тоді це викликає, можна сказати, стрес. І таких нових дій складно дотримуватися на тривалому відрізку часу. Саме тому у тебе нічого не виходить. І весь секрет полягає в тому, щоб іти до своєї цілі маленькими кроками. Один тиждень, одна нова дія. І все.
Якщо ти мрієш знову влізти в улюблені джинси, тоді переходь за посиланням в шапці каналу.